Едгард Ейсмонт, одинадцятикласник наукового ліцею Житомирської політехніки, розробив домашню метеостанцію. Програму для її роботи школяр написав сам.
В мене є пристрій, він під'єднаний до Wi-Fi і до живлення. До цього пристрою під'єднаний датчик. Цей датчик передає дані на E S P вісімдесят два шістдесят шість, а E S P вісімдесят два шістдесят шість у свою чергу вже по Wi-Fi передає дані у Google таблиці, які можна відкрити, які може відкрити будь-яка людина і дивитись, які дані туди передав пристрій.
Для роботи метеостанції потрібне живлення п'ять вольт та Wi-Fi. Заряджати її можна навіть від пауербанку.
Створював в першу чергу для себе, щоб, ну, взимку холодно, виходити на балкон і дивитись температуру – це не дуже приятна задача. Тому я вирішив зробити пристрій, який я зможу прикріпити, наприклад, до вікна і сидіти у себе вдома, відкрити базу даних і дивитись температуру, яка в мене зараз на балконі.
Із цим винаходом Едгард Ейсмонт переміг у міському конкурсі комп'ютерних програм, який відбувся двадцять шостого листопада у Житомирі. Переможцями стали дев'ятеро учнів ліцею. Однокласник Едгара Михайло Москаль створив програму для перевірки знань.
Моя програма допомагає вчителям протестувати своїх учнів, дізнатися вчителеві, наскільки учні засвоїли матеріал якийсь певний.
Ліцеїст Іван Шаран подав на конкурс ігрову програму.
Ну, ця ігра розрахована, ну, по суті, на будь-який вік. Унікальність цієї гри у тому, що я створюю її повністю сам, тобто задумка, ну, якби індивідуальність і повністю вся складова гри, включаючи графіку, була створена мною.
Учні наукового ліцею зацікавлені у вивченні нових комп'ютерних технологій та веб-дизайну, каже вчитель інформатики наукового ліцею Житомирської політехніки Віталій Шатковський.
От змінюються технології програмування, різні ай ті-технології, і, відповідно, учні цим цікавляться. Якщо там п'ять років назад це були більш програми для комп'ютера, да, саме от десктопна версія, то зараз дуже популярна веб-розробка, те, що в онлайн виходить, мобільна розробка. І учні цим цікавляться і це створюють.
Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.